Всім привіт! На сьогодні ми обрали для себе відносно невелику акваторію, приблизно 5-7 точок, і сьогодні плануємо її дуже ретельно обловити. Тобто обловлюємо всі точки по черзі, повертаємось на початок і так по колу, допоки в нас вистачить сил. По рибі. Ми тут вже давненько не рибалили і, в принципі, досвіду ловлі в цих краях по теплій воді в нас небагато, але є певні думки. Я думаю, що сьогодні в нас має бути щука, ну хоча б якісь щучі покльовки маємо заробити. Хотілося б впіймати судака, але чи буде він зараз на цій акваторії і чи буде він активний, це ми перевіримо. Ну і як запасний варіант в нас завжди залишається окунь. Якось так, друзі, ми вже на першій точці, ми зібралися, час колоти місцевих рибів. Погнали! Ну і традиційно два слова про снасті, про комплект. Сьогодні буду ловити 902-м Оріоном МТ-шкою з тестом до унції, і взяв я його сьогодні не тому, що мені потрібен запас міцності. В принципі, більше 20 грамів плюс-мінус, я думаю, ми сьогодні не будемо використовувати. Просто скучив за цією вудкою, вона моя улюблена. На Оріоні, як завжди, 24-й 4000 сіртак DC-шний і 06 по Японії Dual TX8. Розпочинаємо ми з місцевої глибокої ями, бо останні виїзди показали, що судак зараз не нехтує великими глибинами. Чи буде він тут зараз – це питання. Але перевірити варто. Один-один. Ранок розпочинається не з кави. Зачеп Ігорька, зачеп у мене. Ну, початок поки не дуже. Перша точка нам нічого не принесла. Розпочали ми з судака. Встиг я спробувати і рибку 2,5 дюйми, обірвав її, і пількер спробував, і рака спробував, також обірвав. От зараз знову ж таки повернувся до рибки 2,5 дюйми. Оскільки точок у нас сьогодні небагато, от подібним чином їх і будемо обловлювати різними типами приманок. Бо десь теоретично може стояти щучка, десь окунець, десь може навіть судак. Але поки з рибою все трохи тяжко. Я дуже чекав, що на першій точці в нас будуть хоча б якісь покльовки, бо яма тут досить значна. І в теорії тут має жити якась риба. Якщо не в самій ямі, то десь хоча б по краям, по бровкам.
Ох ти! Є контакт. Хто це у нас, друзі? Щурьонок, мабуть. Ні, це дуже гарний окунь, дивіться. Бляха, з такою подачею, як щука. Я вам кажу. Я, якщо чесно, аж замріявся і в момент покльовки, ну, не очікував, коротше, покльовку. Але рука сама зробила підсічку. Дивіться, який гарний. Дивіться, який гарний, дивіться, як він рибку заковтнув. Я думав, щука, ну покльовка просто супер потужна. Супер-пупер потужна. Ну це ж окунь. Це ж можна вважати за окуня. Дивіться, який красун київський. Ну, таких нам треба побільше. Давай, друже, біжи. Ну, нарешті розпочинилось. Це поки не те, на що ми розраховували, бо все ж таки хотілося судачка, щучку якусь піймати. Але я сподіваюся, що це тільки початок. Окунчик стояв на міляці вище бровки. Закид я зробив таким чином, щоб приманка моя потрапила в яму і щоб провести її вздовж бровки. І от як тільки бровку я пройшов і підвисання майже завершились, я почав робити дуже швидку сходинку. І от саме от десь на міляці за цією травою він і стояв. І окунь же ж гарний, слухайте, з такою подачею просто як щука. Як щука влупив. Завелика в мене стоїть вага для облову таких мілякових місць. Я зараз на шістнашку ловлю. І поставив я її для того, щоб обловити ями. А перша покльовка відбулася ніфіга не з ями. Ага, знову корч. Наче дістав. Наче дістав. Да, корчів тут вистачає, сьогодні доведеться трохи пообриватися, але без цього нікуди. Бачите, які там гілки стирчать із дна. Ну, якщо такі окунчики будуть клювати, то я готовий перейти і на меншу вагу. <laughs> Це без питань, в принципі. Головне, щоб вони були. Ось за що я люблю свій 902 Оріон, так це за його дзвінкість. Якщо порівнювати з моєю 962 МЛТ-шкою до 21 грама, чи з 922 ЛТ-шкою до 14, то ця вудка, вона набагато зліша, вона швидша по строю. І от саме це мені в ній і подобається. Я вважаю, це ідеальний інструмент для ловлі судака і щуки. А для окунчика він, ну, трошки грубуватий буде, але якщо будуть клювати такі окуні, <laughs> то, як бачите, покльовка тут передалася просто в п'ятки. Я думав, вудку з рук вирве.
Опа! Ще один. І ще один. Цей поменше. І бачите, знову на міляці. Цей вже під самими ногами. Блін, і рибка ж для тебе, ну, далеко не найменша. 2,5 дюйми, 16 грамів. А він її лупашить. Ну, поки не судаками, не щуками. Але чекаємо. Я сподіваюся, це тільки початок. А рибка, бачите, працює незмінно. Ну, ось тобі і маєш. Я тут на щуку, на судака цілюсь, а в мене окуні клюють. Напевно, треба з 16 грамів переходити грамів на 10, на 12. Ну, не більше. 16 тут прям супер дофіга. А водичка тим часом падає. Ми коли прийшли, поставили на урізі води ось цю гілочку. Бачите, вже сантиметрів на 30 вода пішла. Це не дуже добре, але що поробиш. О, бачите, поки я тут перев'язуюсь, змінюю приманки, Ігорьок пішов, став на мою точку і дивіться, якого ще одного красунчика дістав.
Прелесть, первый же заброс. Профессионал ищет рыбу, я ловлю. Его, кстати, жизнь ничему не учит, смотри.
Угу.
Ловленный уже. Ну и второй раз тебе повезло.
А ти чого за мною йдеш? Іди, іди звідси.
Я не за тобой, я перед тобой.
Ага, отак води вас на свої точки. А окуня тут, виявляється, прям дофіга стоїть. Дофіга, і він досить активний. Але якщо я ловлю на 2,5 дюйми, і в мене... Ух ти, жерешок під ногами. І в мене, якщо і клюнуть, то найактивніші. То Ігорьок на маленького рачка на 5 грамчиків одразу з першого закиду впіймав. Ну, в нього більше шансів. Що це було?
Это щука, похоже.
Щука? Що, зріз? Хрена собі.
Охрененная поклевка, охрененная просто.
О, ну да.
Ну да.
Зріз флюра. А який повідець?
Да с удачей же, я ж окуня пришел ловить вообще-то, не щуку.
<laughs> Та ні, ще один окунь.
<laughs>
<laughs> Ще один окунь. Слухай, по мілякам.
Да.
По тотальним мілякам.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, подходи, наверное.
О, ага. Да, корч там завжди був.
Да.
Я вздовж трави зробив закид. Він одразу і лупанув. <laughs> Так. А чи дістану я його? А ну, виходь. Ні, сидить. Не зійшов. З таким жмутом трави. Ось, бачите, в нагоді і МТшечка мені стала.
З її допомогою можна отакі шматки зелені прям виривати. Так, а ну сюди йди. Ах, жерех знову. Дивіться. І окушки ще такі досить приємного розміру клюють. О! Ну прям дуже, я б сказав. І в шахтінь просто рибка 2,5 дюйми аж там. Аж в зябрах. Опача. Ну дивіться, це ж окунь. Приємний лайтовий окунь. Відпускається додому. Ну, схоже, що картина потроху вимальовується. Окуневих покльовок ми вже бачили під десяток на двох. Один щучий зріз був. І, скоріш за все, це саме тих два різновиди, в яких і доведеться робити основний упор. Бо в першу чергу ці місця все ж таки щучо-окуневі. Не знаю, чи є тут зараз судак, дуже б хотілося його спіймати, але принагідно будемо прокидувати і на нього. Так, друзі, чергова точка. Це навіть маленьку локацію я б назвав, бо тут, ну, може, дві точки сусідніх. І отут ми, по-перше, спробуємо щуку спіймати, бо вона тут частенько ошивається. А по-друге, місця тут не такі зачеписті. Корчів тут, наскільки я пам'ятаю, не було. Тому тут можна буде спробувати різні типи приманок. Ай-яй-яй-яй-яй. А ось вам і щуча покльовка. <laughs> Гарний потужний тюк. Знову ж таки, при виході на бровку. Зверху брови. Клюнула вона, дивіться на що. Трьохдюймовий рак від Lunker City. Ця приманка нова в моєму арсеналі, я її сьогодні поставив і прям був здивований, наскільки ж активно грають клешні. От таке щука точно полюбляє. А ось, до речі, що залишилось після щучої покльовки. Я з першої уваги на це не звернув. Бачите? Приманка повністю розгризана. Я ще думаю, чому він з гаку злізає при закиді. О, бляха-муха, ви бачили, друзі? Ви бачили цю покльовіну? Фух, ну це щось дуже-дуже гарне було. Недалеко. Знову ж таки, зверху бровки. Дуже потужна покльовка. Ага, не покльовка це. Це щука, це щуча луска. В бочину всадив. Дивіться, аж гака розігнула. Охренеть. От наразі всі контакти із щукою відбувалися зверху бровки. Так, це ще що таке? Гілка. <clears throat> Чи це риба? Судак взагалі підбагрений, дивіться. Я думав, що я гілку якусь забагрив. Судачок підсів, невеликий. Хм. Давай. Так, ну якщо тут є судак, то варто спробувати, я думаю. Але спочатку прокидаємо на щуку. Нова локація і одразу є якась активність. Одна щуча холоста, один контакт із щукою, судачок підбагрений. Ну, рибка тут є однозначно. Варто тут трошки з приманками погратися. Ну і полазити, в принципі, взад-вперед. От вам залізний аргумент, чому тут має триматися щука. Багата кормова база, багато окуня, а окунь, як відомо, це улюблена щуча страва. Так було сьогодні на першій точці, ну і от на другій локації. Тут однозначно є сенс підзатриматись, бо тут стоїть абсолютно різна риба, і судачок був, і пару щучих контактів, і окунь. Пограємось з приманками. От зараз я перейшов на цикаду. Ой-ой-ой-ой-ой! Як же ж на цикаду влупило? Я думаю, що це окунь був. Гарний окунь. В Ігоря також тільки що була подача і також окунева. Боже, скільки ж його тут? На цикадку спровокував. На паузі така подача, блін. Да, окуня сьогодні прям мега активні. От я б навіть і не подумав. І якщо б окунь був ще ось такого розміру, то це було б зрозуміло. Але ж гарні окуні клюють. Ой-ой-ой-ой-ой, ну ти бачив? Жесть, просто жесть.
Ну тут подальше, да? Или тоже на траве?
Та ні, отут взагалі, я ж вздовж трави кинув. І знову окунь, знову на міляці, і така покльовка активна. Як же ж вони в двійник цей не попадають, в один, в другий. Що, щука?
Щука, щука.
Так і вмовив. Ага. Да, це вона. Гарна?
Я не знаю, что с ней делать, она, по-моему, уже в траве.
Ну, паркуй потрошки. Ух ти, ніхрена собі.
Смотри, что там, чувак, там огромная рыба. Ну, не огромная, но все равно щука.
Та ні, за бровку не бійся, але в траву, да, вона шмигнула одразу.
Траву она хорошо зашла. Тёма, там щука здоровая.
Гарна, да?
Угу.
Блін. Я навіть не знаю, як тобі допомогти, бо я туди...
А никак. Слушай, давай ты ее подержи, я попробую пойти.
Ух ти. Ну, давай.
Держи.
Друзі, хоч щуку потримаю.
У тебя и опыта побольше.
Не свою, але потримаю. Ну давай, дядь Ігор.
Ну, я попробую.
Вона в траві повністю.
Да, я тоже вижу.
Проблема в том, что эта трава внизу аж.
Угу.
Мне надо в кепку снять, очки подожди. А так, чтобы, блин, мне шнур же не дернуть, чтобы не ушла.
Вона зараз, я думаю, тебе відчує. Ух ти!
Ага, ой-ой-ой, рывок.
<laughs> Он Ігорьок всплив, копілка, дивіться. <laughs> Що, зійшла чи що?
Не, вот она. А, так она небольшая, слушай.
Є, да? Тю, Ігорьок.
Она небольшая, она просто сразу травы наелась, блин.
Що ж ти мене так обманюєш?
Я думал, ну ты видел, что она творила? Скотина. Я думал, там кила 2. Ну даже кила нет, ё-моё, блин.
Ну, отакий от шнурок.
Но она просто сразу в траву нырнула, я же говорю, из-за этого.
Ну, все одно бонус. Все одно приємно. Цирк на дроті. <laughs> Але як є. А загалом, друзі, все навіть дуже круто вийшло. І позитивні емоції закарбуються в пам'яті, залишаться. І щуку ми нарешті таки доловили з четвертого бляха разу. Вона є тут в кількості, але зараз в розпал літа вона не буде клювати на все підряд. Тому доводиться мучитись. Кожна покльовка, ну, щуча вона сьогодні золота. О! Є, друзі. З першого ж закиду, от тільки поставив рибку. Гарний окунчик має бути, дивіться. Бляха, ну тут же ж окуні клюють. Подивіться, які клюють окуні. Да, з 902 МТшкою я сьогодні трошечки грубанув, <laughs> як для такої риби. Але нічого. Ну, подивіться, ну просто клас. Бомба, а не окуні. Давай. Окуня тут прям дуже багато стоїть. Він в кількості, він в розмірі. І от що для мене найбільш незрозуміле, чому він не клює на тейлспінери. Це літня тема, вона зараз має розривати. А він не хоче. Він обирає джиг. Ну, якщо йому ці рибки так подобаються, то нафіг ті експерименти. Будемо ловити на те, на що клює. Правильно? Правильно. Тим паче, що ці рибки, вони досить універсальні. Вони і щуці подобаються, і судачку. Що, судак?
Да, на 5 граммов на этого микровибрика на окуня поставил.
Я ж кажу, що він недалеко стоїть.
Ну он совсем...
Да, судак супер, супер незалікового розміру, але який є. Відутюжили ми цю локацію прям по повній. Зараз прям дуже важко стало зробити покльовку. Тому Ого, а це я когось, мабуть, багранув. Тому зараз, хотів сказати, зробимо ще кілька закидів і підемо шукати далі. Ну да. А ось кого я багранув знову, бачите? В мене сьогодні лиш багрені судаки. <laughs> Судачочки, судачки, давай. По-перше, що ж ви такі маленькі, а по-друге, чому ж ви жопами клюєте? Прийшли ми на одну з глибоких судачих ям. Я нарешті нормальну вагу можу покидати. От зараз маслаю двадцяточку. Але на судака нема навіть натяку. Таке враження, що його тут немає. В принципі, ми були до цього готові. В цих місцях з судаком це прям лотерея на лотерея. Це вже як пощастить. Якщо нічого не зміниться, то запасний план ми завжди маємо. А запасний план ви бачили. Це гарні окуні і щуки. Перша половина дня розставила все по своїм місцям. Стало зрозуміло, де треба шукати рибу. Всі покльовки ми сьогодні зробили в районі ближньої бровки, майже під самими ногами. А з ям жодного клювання сьогодні не було. Ну і зрозуміло, на що її треба ловити. Обирає сьогодні риба саме джиг. Активні приманки невеликі, розміром до 2,5 дюймів. Повернулись ми на нашу ранкову точку, де ми знайшли гарних окунів, і в Ігоря був перший зріз щучий. І знаєте що? Отак от, по нулях. І це при тому, що його тут дуже багато стоїть. Він звідси нікуди не пішов. Це я вам гарантію даю. Але, по-перше, в нас обідяна пора, дуже спекотно, а по-друге, дуже-дуже сильно впав рівень води. Можливо, все це вкупі і дає ось такий негативний результат. Є вірогідність, що зараз із окунем буде тугувато. <clears throat> Ох ти що! Ох ти що, ти що! Із дна підібрала. Якось, до речі, рівно йде. Може там судачок? Да, так і є.
Сюда?
Судак. Судак? Судак. <laughs> З гарною покльовкою, це незважаючи на його розмір. Ух ти. Давай, малий. Біжи. Біжи додому. Так, давай я тебе підкину, отам тобі краще буде.
Да, підібрав із дна, підібрав біля ближньої бровки, знову на рибку. Ну, ось ці рибки, вони сьогодні найстабільніші. От як не крути, я знаю, що риби тут стоїть прям дофіга, до бісу, просто дуже багато. Скільки ми його сьогодні тут до обіду переловили, скільки бачили покльовок. А от зараз він геть не активний. І ось в такі моменти я намагаюся затримувати приманку на паузі на дні трошечки довше, ніж зазвичай. Буквально трошечки, ну 2-3 секунди. Проти однієї секунди плюс-мінус в звичайному темпі проводки. Ну і от судачком це принесло свій результат. На сьогодні все, фіналочка. Не все вийшло, якщо чесно, як ми собі запланували, а саме хотіли половити гарну рибу на заході сонця. Але вона, на жаль, зовсім не активна. Мілкий окунь і судак продовжують клювати, але, якщо чесно, вже зовсім не цікаво. Можна сказати, що все найцікавіше відбувалося сьогодні до обіду. Клювали і гарні окуні в кількості, і щучих покльовок було вдосталь. Ну а все, що було після обіду, воно все йшло на спад. До самого вечора ми вирішили не чекати, бо звідси ще якось вибратись треба. Тому на цьому я з вами прощаюся. Якщо вам сподобався цей відос, обов'язково поставте вподобайку, залиште будь-який комент, підпишіться на канал. Побачимось, друзі!